Прийшла відповідь нам з управління по цьому ліцею.
Ага, це все так.
А, так.
Шановні колеги, розпочинаємо роботу нашої комісії. Порядок денний у нас всім розданий, додаткових питань у нас немає, тому розпочинаємо з першого питання. Перше питання – це у нас звернення юридичного департаменту про погодження проекту ухвали про припинення права комунальної власності Львівської міської територіальної громади на об'єкти нерухомого майна у Личаківському районі. В принципі, якби стандартна процедура, та, яку ми постійно проходимо.
Угу. Це коли ЛКП списує будинки, залишається в реєстрі речове право.
Так. Володь, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Тоді відмічаю. Так, друге питання. Це в нас знову ж таки юридичний департамент. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 20.05.2021 року за номером 758 про затвердження передавального акта Брюховицької селищної ради. Тут мова йде про зміну двох пунктів. Це в пункті 14 замінити слова Макаренка 9В словами Макаренка 9. І також у пункті 15 слова вулиця Макаренка 9Б на словами вулиця Макаренка 9. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, наступне проект ухвали про внесення змін до... Ні, це в нас Личаківський цвинтар, ЛКП.
Ми маємо передбачено в бюджеті розвитку внески в статутний капітал комунального підприємства Личаківський цвинтар. У них є на балансі власне Личаківське військове кладовище, і так як відповідно до поданого титульного списку у нас є розподіл. Ну, ці речі, що прописано, ну, більшість з них прийняті є в закритому режимі, тому що не всі озвучую. Є вже в нас дозволи між Державної міжвідомчої комісії в справах увічнення пам'яті. І, ну, розпочаті роботи по першій закупівлі і наступні плануються, так.
Та ми бачили, так. Добре, я тоді ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Я вам тут підпишу зразу, так?
Угу, дякую.
Зараз, секундочку. Все, так?
По цьому так.
Так. Наступне у нас Кажіть. Бюро спадщини.
Розпис видатків бюро спадщини стосовно поповнення статутного капіталу. Тут в розписі закладені дві програми «Вікна в рами» і друга програма «Балкони». Програма по балконах планується винести на затвердження сесії на наступне засідання. Плюс решту коштів статутного капіталу – це на підтримку культурного хабу ЮНЕСКО, який заплановано відкрити у Львові цього року.
Угу. Ну, в мене немає питань, тобі є?
Нема.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за, дякую, рішення прийнято. Угу. Так, Хорватська 10.
Про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень на Хорватській 10 до нас звернулася громадська організація «Волонтерська кухня» з проханням включити це приміщення. Ми підготували проект ухвали сесії.
А де вони знаходяться, ця волонтерська кухня зараз? Часом вони тут не біля обласної ради?
Вони десь там в тому районі, так.
Вони там в приміщенні обласної ради, в якомусь навчальному закладі, чи то інтернат.
Частинку чогось якогось приміщення. Вони вже дуже давно шукають приміщення.
Так. Угу.
Вони готують на війну такі пакети.
Та вони там в нелюдських умовах. Якщо це ми піднімаємося з обласної ради зразу з правої сторони, то їм треба допомагати, це точно.
Так. Отак, наверх. Так, з правої сторони. Угу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за, дякую, рішення прийнято.
Про виключення з переліку першого типу приміщень Мазепи 25 Орлика Навроцького у зв'язку з тим, що балансоутримувачі повідомили, що не вбачають необхідності в тому, щоб здавати ці приміщення в оренду і потрібні для власних потреб.
Угу. Це в нас нове.
Мазепи, Орлика і Навроцького.
Угу. Це лікарня.
Так, вони виключають, будуть використовувати для себе.
Угу. Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
А під що там давалося було?
Дякую, рішення прийнято.
Що там давалось? Ну, або кавомати, там по-різному в них. Були і під якісь там об'єкти харчування. Про додаткові умови оренди Коновальця 22 і Ужгородська 1. Це кавовий апарат на Коновальця 1 метр квадратний і 1 метр квадратний на Ужгородській для платіжного терміналу.
Лікарня.
Так. Угу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів, які не підлягають приватизації, Галицька 12А у місті Винники, яке орендує у нас громадська організація «Оселя», яка працює з бездомними. Так. Ось. Пропозиція включити цей об'єкт в перелік тих, які не підлягають приватизації в майбутньому.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів, які...
А що, я перепрошую, а що ви ще чекаєте?
Закінчення вашої.
Ага, понятно. Ну давайте.
Про включення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації. Володимира Великого 111А, ми виселили там орендаря. Пропонуємо продати.
Але він вже виселений, так?
Недобросовісно. Виселено. Так.
То, ні, то не те, де ми їздили.
Вільне. Ні-ні-ні, то таке
А? Володимира Великого?
111А.
Я не знаю, ми там це є, де ми цю вітальню.
То не ні,
Ні, це не те.
Ні?
той не об'єкт не підлягає продажу.
Так, це ж навчальне.
Так, так.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації Снопківська 11, цокольний поверх також вільне.
Все, що аукціон, підтримуємо. Взагалі оперативно і швидко. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про включення до переліку на приватизацію Франка 63, також вільне, перший поверх.
Івана Франка. Так?
Так. Угу.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за?
Колишнє приміщення Ощадбанку, так, як рухатись перед поворотом на Паркову.
Дякую, рішення прийнято.
Невеличке, але гарне.
Тримайте.
35 метрів. В хорошому місці.
Так. Наступне в нас звернення творчого управління комунальної власності щодо надання продовження без аукціону та творчому Лобану Юрію Михайловичу, адреса Чупринки 58.
Продовження без аукціону творчому члену Національної спілки журналістів. Угу.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, це сюди. Так, наступне звернення теж.
Так, також члену Національної спілки архітекторів Трачу Мирославу Івановичу.
Теж творчі працівники.
Так.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне також наше, згідно вашого доручення, ми давали перелік приміщень, які є в оренді Одюмків і також знаходяться в користуванні Одюмків.
Так, є. Угу. Угу.
То було двома листами. Це оцей, котрий є другий, той, котрий вони перебувають на балансі.
Угу. Добре, ну по даному питанню ми взяли дану інформацію до уваги.
Угу. Так.
Дякую за вичерпну інформацію. Ми вже тоді там собі в процесі будемо мати можливість їх використовувати для подальших прийняття рішень в тій частині. Тоді рухаємося далі. Володь, Котляревського
Давайте.
49.
Чекай, то ті Сихівський, там цей орендар далі є?
Де? Ми його виселяємо. Він подав на нас черговий позов про те, щоб скасувати ухвалу, якою ми включили об'єкт в перелік об'єктів, які не підлягають приватизації. Ось.
Але ну, рано чи пізно ці судові процеси дійдуть до свого логічного завершення. І ОДЮБ зможе почати задіювати це приміщення.
Угу.
Бо ми там вже дуже довго над цим, досить довго працюємо.
Було по Котляревського 49. Ну, ми просто якби досі там не отримали всієї інформації вичерпної. Може, ще перенесемо? На наступне засідання завершимо вже. Бо там ця проблема з судами, ну, вона мені ще до кінця не відома.
Можна перенести.
То що, перенесемо ще один раз, так? Добре, ставлю на перенесення дане питання щодо Котляревського, ОСББ Котляревського 49. Дякую, рішення прийнято. Так, наступне це ми, Володя, отримали інформацію від управління освіти щодо підприємств, які знаходяться за адресою Кульпарківська, 99. За інформацією управління освіти, там знаходиться ліцей Європейський, це комунальної форми власності, і ліцей Львівського університету бізнесу та права приватної форми власності.
Угу.
Це за їхньою інформацією більше там інших об'єктів, ну, інших суб'єктів діяльності немає. Ну, добре, ми тоді цю інформацію взяли до уваги, і це по 16-му, це у нас по 17-му пункту, та.
Ну, це оцей договір з університетом бізнесу і права, він до кінця 22-го року, і у нас зараз там судова справа про виселення.
Але це ми зараз говоримо про це, що передалося на відділ управління освіти.
Про Кульпарківську 99.
Це те, що передалося про частину, які передалося на управління освіти.
Так, так, на відділ, так, так.
Правильно. А те, що є у нас ще одна частина, яка в оренді, то вона до 2033 року.
До 33-го року, так.
Там.
Угу.
Добре, ну ми взяли до уваги інформацію від управління освіти, і наступне у нас звернення, це вже звернення самого ліцею Львівського університету бізнесу та права.
Угу.
Ну, скажу свою якби, там думку стосовно їхнього звернення. Ми були там на місці, вивчили ситуацію, подивились, поспілкувалися. Так само ми отримали інформацію щодо орендарів, які є в даному приміщенні від управління комунальної власності. Ми отримали інформацію стосовно перебування навчальних закладів будь-якої форми від управління освіти в даному приміщенні. Ну, скажу свою думку таку, що в їхньому зверненні було викладено два застереження таких. Так? Перше, це те, що виконавчий комітет передав даний об'єкт іншому балансоутримувачу, так? Але хочу в тій частині Розширеніше якби, там, якби пояснити ситуацію, що ми все ж таки не передавали незрозумілим третім там, чи п'ятим якимось особам.
Власне.
Та? Це ми, як громада, як виконавчий орган міста, прийняв рішення, і це мова йде про управління освіти, яке є вищим органом, аніж сам наш ліцей, так, європейський.
Угу.
Вони прийняли рішення про те, що вони хочуть даний об'єкт, ну, вони звернулися про те, щоб даний об'єкт нерухомого майна був переданий на баланс. Ось, і виконавчий, та, і в подальшого для використання, та, під освітні цілі.
Так, і в подальшому вони сказали, будуть власне для освітніх цілей
Та. І тому виконавчий комітет в межах своїх повноважень прийняв таке рішення і з одного балансоутримувача передав на іншого балансоутримувача, а на саме управління освіти Галицько-Франківського району.
міста.
Ну, я тут не бачу перевищень виконавчого комітету. Друга частина – це частина щодо побоювання, що даний об'єкт після того, коли буде переданий іншому балансоутримувачу, що його продадуть. Так ось, якщо подивитися в законодавчу базу взагалі України, то заборонено продавати освітні заклади, і їх заборонено продавати в будь-яких формах, не знаю, там аукціон, не на аукціон, там, чи, ну, я не знаю, хто б собі що не фантазував, табу на даний об'єкт.
Так, закон про освіту забороняє.
Тому дане звернення, воно є, вважаю, емоційне. Я розумію, що люди хвилюються, але ми, ну, можемо надати відповідь на дане звернення, роз'яснивши заявнику, що по даному питанню виконавчий комітет діє в межах своїх повноважень. І друге, що даний об'єкт не буде проданий з аукціону чи в будь-якому іншому форматі, оскільки закон забороняє продаж освітніх об'єктів. От все тут. А всі інші питання, які стосуються проведення навчань, ну, я думаю, що це якби мало би бути вже тоді звернення на профільні комісії, тому що, ну, наша комісія не займається освітніми процесами.
Угу.
Наша закон.
Закон про освіту і закон про оренду державного комунального майна приватизацію закладів освіти забороняють. Тому з цього приводу ці побоювання абсолютно марні.
То ліцей може звернутися вже в Галицько-Франківський відділ освіти, щоб отримати чи укласти з ними договірні відносини щодо перебування всіх приміщень, так би мовити.
Точно так, так. Точно так. Точно так. Все правильно. Так.
Ну, може, але на сьогодні вже відділ освіти задекларував, що це приміщення потрібне їм для власних освітніх цілей, для потреб міста, власне.
Ні, ну ми говоримо, ми ж говоримо про їхнє право, так, що вони, так.
Ну, але звісно, що він може розглядати це питання. Так, право, так.
Тому на дане звернення тоді пропонується така відповідь. Перше, що виконавчий комітет діє в межах своїх повноважень і не порушив, я вважаю, нічого права, тому що ми передали це на виконавчий комітет передав це на управління освіти. І друге, це в нашому роз'ясненні надамо просто інформацію, що діє закон про заборону відчуження в будь-який спосіб об'єктів, освітніх об'єктів. Та й, в принципі, все. Так, я тоді що? Ну, тут, в принципі, ми просто надамо відповідь та й крапка. Добре, тоді рухаємося далі.
А, голосуємо.
Ну, давайте тоді ставлю на голосування за відповідь саме в такому форматі, як я озвучив. Дякую, рішення прийнято. Так, наступне у нас звернення аптеки номер 49 з приводу двох питань. Перше, це у них прохання про розтермінування їхньої заборгованості. І друге, це про те, щоб їм скасували орендну плату на час воєнного стану. Ну, з приводу цього хочу теж висловити свою думку, що я думаю, якщо підприємці, там сама аптека номер 49 хоче оплатити заборгованість, то я не бачу проблеми, навіть не приймаючи нашого рішення, просто частково постійно оплачувати. Я розумію, що зараз під час війни всім складно. Ось, тому ну, я думаю, що тут якраз в частині реструктуризації цієї заборгованості нам треба її залишити без розгляду. Нехай просто платять кошти, я думаю, проблем ніяких там не буде.
Угу.
Так.
Гаразд.
І друге, це те, що вони стосовно орендної плати звернулися. Буде така пропозиція у мене доручити департаменту економіки підготувати проект ухвали про звільнення від сплати орендної плати з дати початку воєнного стану до його закінчення по оренді даного об'єкту. Вони насправді, так, це так.
Це аптека, яка виготовляє готові ліки, єдина фактично, з якою не врегульоване оце питання було стосовно орендної плати.
Так, ми їх маємо, в принципі, оберігати, бо дійсно це, ну, аптека, можна чітко сказати, що вона не побудована на максимальному збагаченні заробітку, вони дійсно виконують соціальну функцію.
Бо, ну, зайди в будь-яку аптеку і ти не знайдеш ліків, які насправді недорого коштують, бо їм економічно недоцільно. Але вони це роблять. Крім цього, вони також і задекларували, що на базі їхньої аптеки проходять практику студенти. Це теж якби для нас важливо. Тому от є така пропозиція, значить, на основі цього звернення в частині реструктуризації залишити без розгляду, а в частині пільгової сплати за оренди, то от те, що я озвучив, доручити підготувати проект ухвали про звільнення від сплати орендної плати з дати початку воєнного стану до його закінчення. Так?
А вони оплачували кошти в цей період?
Ставлю.
Чи це їм буде зараховано?
Ну, тяжко сказати. Я думаю, що це якщо
Ну, якщо буде депутатами проголосована така ухвала, то ми будемо там робити перерахунки, якщо буде така
то відрегулюється. Так?
Угу.
потреба.
Ставлю на голосування озвучені мною пропозиції. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, дуже вам дякую.
Дякую. Я забираю.
Може, гляну, у нас література ксерокс зосталася.
Так, і останнє питання у нас було це звернення зараз. Ну, у нас якби два звернення, але вони одні, скажімо так, по одному і тому ж самому питанню.
Суміжні.
Це в нас звернення громадянки Доцько щодо пропозицій та зауважень до детального плану території в районі площі Міцкевича та звіту про стратегічну екологічну оцінку. І так само у нас 20-те питання – це ГО «Народна дія Львів» щодо пропозицій, зауважень до детального плану території. Ну, ми можемо зараз якби окремо там розглянути, так? А можемо якби і разом розглянути. Ну, давай.
Та можемо в комплексі розглянути
Так, давай я тоді думаю, що ми тоді комплексно розглянемо, бо текст один і той самий. Я думаю, що нам на базі цього викладеної інформації потрібно перескерувати дане звернення на департамент містобудування і отримати від них більш детальніші роз'яснення щодо тих питань, які були, чи застережень, які викладені в даному зверненні.
викладені звернення.
І вже тільки після цього, коли ми отримуємо максимально цю інформацію, то тоді ми вже можемо на наступне засідання розглянути, щоб, скажімо так, приймати якісь відповідні рішення.
Приймати відповідні рішення.
Я тоді, ну, давай тоді окремо, тоді проголосуємо, а текст тоді якби затвердити цей же ж самий. Значить, тоді пропоную звернення громадянки Доцько направити в департамент містобудування для отримання відповідей на ті запитання, які озвучені в даному зверненні.
Угу.
І після цього тоді ми будемо приймати рішення. Тоді ставлю на голосування, хто за, дякую, рішення прийнято. І також звернення ГО «Народна дія» Львів теж перескерувати на департамент містобудування для отримання інформації щодо викладених застережень і питань в даному зверненні. Ставлю на голосування. Дякую, рішення прийнято. Хто за? Да. Все, ми закінчили роботу комісії на сьогодні.